Сребреницька різанина. З часів наймасштабнішого в Європі з часів Другої світової війни масового вбивства минуло сімнадцять років. Ці вантажівки прямують до меморіального комплексу Поточарі під Сребреницею. В них труни з нещодавно виявленими останками людей. Ця картина залишилась без змін. Щороку у роковини трагедії до цвинтаря прямують от такі колони. Щороку у Сребрениці знаходять нові рештки загиблих мусульман. Щороку відбувається перепоховання жертв. п'ятсот двадцять нових трун, п'ятсот двадцять нових жертв. Поміж них ідентифіковано шестеро дітей, чотири жінки. Найстаршій з них було дев'яносто чотири роки. Кількість похованих зросла, тепер їх офіційно п'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім. Я ховаю сьогодні сина, йому було двадцять шість. Коли Сребрениця опинилась в руках сербів, ми намагались втекти через ліс. Коли дісталися Снагово, серби почали в нас стріляти. Вісім людей було вбито, поміж них і мій син. Його тіло залишилось посеред поля, я знайшов його рештки. Я вже поховав багатьох родичів, моя дружина померла від розпачу, не знаю, як жити далі. Сребрениця – трагедія, якій не видно кінця. Щороку в боснійській землі знаходять нові рештки загиблих. Утім, ані церемонії перепоховання, ані суд над Ратком Младічем не вгамовують болю родин, які втратили своїх рідних.
Bola Bosne, bola Podrinja.
Біль Боснії, біль регіону Дріна. Младіч цього не бачить, треба привезти його сюди і судити його треба тут.
Odmah pusti.
On nije svoga oca ni vidio.
Бажаю йому, щоб він більше ніколи не побачив своїх дітей. Мій син вже ніколи не побачить свого батька. Судовий процес над колишнім командувачем армії боснійських сербів Ратком Младічем, якого заарештували торік, поновився в Гаазі в понеділок. Слово на ньому нині мають свідки. Спогади людей, жахливі свідчення і докази. На обличчі сімдесятирічного Младіча жодних емоцій, жодних співчуттів чи жалю. Його колишні прибічники і співвітчизники сьогодні теж відкидають свою відповідальність за різанину в Сребрениці. Ось місто Пале за чотирнадцять кілометрів від Сараєво, столиця Республіки Сербської під час Боснійської війни.
Bez obzira što je
Його тримають в Гаазі, ну то й що, для сербів він навік герой.
Za pravdu i opstanak.
Для сербів Младіч – символ справедливості, життя. Нам взагалі зараз дуже знадобився б новий Младіч.
Više neki novi Mladić.
Участь в жалобній церемонії в Поточарі узяв рабин Артур Шнеєр, який пережив Голокост. На його думку, головне – не забувати про трагедію.
Eventually pay a very heavy price.
Мовчання коштує дорого. Мовчання – то не відповідь.
You have to stand up in face of injustice.
Необхідно протистояти несправедливості.
Whenever you face man's inhumanity to man,
Коли чинять звірства, не можна закривати очі. Тих, хто кричить, маємо чути.
close your eyes. You have to hear the cry of the oppressed.
وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.